Сьогодні я хочу поділитися з вами чимось справді надзвичайним про простий продукт, який вже багато поколінь зберігається в наших коморах. Ми розглянемо два чудові способи приготування вівса, які можуть суттєво вплинути на рівень холестерину та цукру в крові. І ось що особливо цікаво. Коли ми допомагаємо нашому організму контролювати ці два важливі показники здоров'я, ми часто спостерігаємо також поліпшення артеріального тиску. Це як прекрасний ефект доміно для здоров'я, який починається з цього скромного зерна. Дозвольте мені розповісти вам, чому овес є таким потужним союзником у нашому шляху до здоров'я. Уявіть на мить, що всередині кожного крихітного зернятка вівса є особливий вид клітковини, який називається бета-глюкан. Уявіть собі бета-глюкан як невелику природну команду прибиральників для вашої травної системи. При правильному приготуванні, і це дуже важливо, ця клітковина діє як м'яка губка, що рухається по ваших кишках, притягуючи та зв'язуючи молекули холестерину та інші жири, включаючи тригліцериди. Цікаво, як це працює. Бета-глюкан, по суті, захоплює ці речовини та виводить їх з організму, перш ніж вони можуть бути поглинені в кров. Але це ще не все. Овес має ще одну перевагу. Він є продуктом з низьким глікемічним індексом. Я знаю, що ви можете подумати, але, докторе, овес містить вуглеводи. І ви абсолютно праві. Він дійсно містить вуглеводи і навіть досить багато. Але ось що цікаво, не всі вуглеводи однакові. Вуглеводи в овесі особливі, тому що вони повільно і рівномірно вивільняють енергію в кров, а не викликають різких стрибків цукру в крові, як це буває з рафінованими вуглеводами. Ця властивість повільного вивільнення є надзвичайно цінною з кількох причин. По-перше, це означає, що після вживання вівса ви будете почуватися ситими та задоволеними протягом довшого часу. Вміст клітковини в поєднанні з рівномірним вивільненням енергії створює тривале відчуття ситості, яке допомагає уникнути енергетичного спаду всередині ранку або після обіду, який змушує нас шукати менш здорові перекуси. По-друге, і, можливо, що більш важливо з точки зору здоров'я, це поступове вивільнення енергії дає вашому організму достатньо часу для правильного перероблення та використання глюкози, не перевантажуючи вашу систему. Ось тут багато людей роблять помилку, і саме тому я так захоплено ділюся з вами цими методами приготування. Ви можете їсти вівсянку щодня, але якщо ви не готуєте її правильно, ви втрачаєте значну частину її здатності знижувати рівень холестерину. Бета-глюкан, про який я згадував раніше, він повинен вивільнитися зі структури вівса, щоб ефективно виконувати свою функцію. Уявіть, що ви намагаєтеся вичавити сік з апельсина. Якщо ви не вичавите його або не розіб'єте якимось чином, більша частина корисних речовин залишиться всередині.
Давайте я розповім вам про перший метод, який я вважаю особливо зручним для напружених ранків. Ми приготуємо те, що я люблю називати вівсяним смузі або вівсяним напоєм. Цей метод насправді дуже схожий на те, як виготовляють комерційне вівсяне молоко, хоча ми зробимо його простішим і більш орієнтованим на користь для здоров'я. Почніть з вибору рідкої основи. У вас є кілька варіантів, і я хочу, щоб ви вибрали той, який найкраще відповідає вашим смаковим уподобанням і дієтичним потребам. Ви можете використовувати звичайну воду, що зробить процес простим і безкалорійним. Ви можете віддати перевагу знежиреному або нежирному молоку, якщо вам подобається кремовість і ви не маєте проблем з молочними продуктами. Або ви можете використовувати інше рослинне молоко, наприклад, мигдальне, просто уникайте використання вівсяного молока як основи, оскільки ми вже додаємо вівсянку. Налийте приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів, це приблизно одна чашка обраної рідини у блендер. Тепер настає найважливіша частина. Додайте до рідини три столові ложки звичайних вівсяних пластівців. Але саме тут більшість людей роблять помилку. Вони змішують інгредієнти лише кілька секунд і вважають, що все готово. Так ви не отримаєте всі корисні властивості. Вам потрібно змішувати цю суміш протягом трьох-п'яти хвилин. Так, ви правильно почули – три-п'ять хвилин. Я знаю, що це здається довгим, і ваш блендер може трохи протестувати, але повірте мені, саме тривалий час змішування руйнує структуру вівсяних пластівців і вивільняє цінний бета-глюкан у ваш напій.
Поки блендер творить свою магію, дозвольте мені поділитися чудовим доповненням до цього напою – корицею. Кориця не тільки додає чудовий аромат, який прекрасно доповнює м'який смак вівсяних пластівців, але й має свої власні корисні властивості. Дослідження показали, що кориця може сприяти підтримці здорового рівня холестерину і навіть допомагати контролювати рівень цукру в крові. Це як додатковий бонус до того, що вже робить овес. Додайте до свого смузі приблизно пів чайної ложки меленої кориці. Ви можете регулювати її кількість залежно від своїх смакових уподобань. Під час змішування ви можете замислитися, чи не переборщуєте ви. Запевняю вас, цю суміш неможливо перезмішати. Чим ретельніше ви подрібните вівсянку, тим більше бета-глюкану ви вивільните у свій напій.
Подумайте про це як про інвестицію у своє здоров'я. Ці кілька додаткових хвилин змішування безпосередньо перетворюються на більшу силу боротьби з холестерином у вашій склянці. Після закінчення змішування ви отримаєте гладкий кремовий напій, який ідеально підходить для сніданку або як перекус всередині ранку. Перевага цього рецепту полягає в його простоті та зручності. Ви можете швидко його приготувати, випити на ходу і бути впевненими, що даєте своєму організму потужний засіб для контролю холестерину та цукру в крові. Тепер я розповім про другий спосіб, який, можливо, є більш традиційним, але не менш ефективним. Це перевірений часом спосіб приготування каші або вівсянки. Дехто з вас, можливо, пам'ятає, як бабуся готувала її холодними ранками, і є вагома причина, чому цей спосіб витримав випробування часом. Для цього спочатку закип'ятіть в каструлі одну-дві чашки обраної рідини. Знову ж таки, ви можете використовувати воду, нежирне молоко або рослинний замінник. Коли рідина закипить, додайте приблизно півчашки до однієї чашки вівсяних пластівців, залежно від того, наскільки густою ви хочете бачити свою кашу. А тепер найголовніше, вам потрібно дати вівсяним пластівцям проваритися і варитися протягом тривалого часу. Ми не говоримо про миттєві вівсяні пластівці, які готуються за хвилину. Ми хочемо дати вівсяним пластівцям час розпастися і вивільнити бета-глюкан у процесі варіння. Регулярно помішуйте вівсяні пластівці під час варіння, і ви помітите, що суміш стає кремовою і густішою. Ця трансформація стосується не тільки текстури. Насправді бета-глюкан вивільняється і створює характерну кремовість. Тепло виконує ту саму функцію, що й блендер у нашому першому методі розщеплює структуру вівса, щоби вивільнити всі ці корисні сполуки. Що мені подобається в методі приготування каші, так це його універсальність. Коли вівсянка звариться і стане кремовою, ви отримаєте чудову основу для додавання інших корисних для здоров'я інгредієнтів. Спробуйте додати жменю подрібнених волоських горіхів або мигдалю. Ці горіхи додають до вашої миски корисні для серця омега три жирні кислоти, доповнюючи овес, який знижує рівень холестерину. Ви можете додати свіжі ягоди для антиоксидантів і природної солодкості, або спробуйте додати ложку звичайного грецького йогурту, коли каша трохи охолоне, це додасть білка і пробіотиків для здоров'я травної системи.
Дозвольте поділитися важливою інформацією про час і частоту вживання. Хоча овес надзвичайно корисний, як і все в харчуванні, ключовими є помірність і послідовність. Я рекомендую щодня вживати одну порцію правильно приготованого вівса, чи то у вигляді ранкового смузі, чи то у вигляді вечірньої каші. Таке регулярне вживання забезпечує ваш організм постійним надходженням бета-глюкану, який допомагає регулювати рівень холестерину. Час доби, коли ви вирішили вживати вівсянку, також може мати значення. Багато моїх пацієнтів вважають, що вживання вівсянки на сніданок забезпечує їх стабільною енергією протягом усього ранку. Вміст клітковини та повільно вивільняються вуглеводи допомагають запобігти спаду енергії всередині ранку, який може зірвати наші плани щодо здорового харчування. Інші вважають за краще вживати вівсяний смузі як післяобідній перекус, оскільки він допомагає заповнити проміжок між обідом і вечерею, не вдаючись до менш здорових варіантів. Тепер я хочу торкнутися теми, яка часто піднімається в дискусіях про вівсянку та холестерин. Можливо, ви чули суперечливу інформацію про те, чи дійсно вівсянка сприяє зниженню рівня холестерину. Дозвольте мені прояснити, наукові дані з цього приводу є переконливими. Численні дослідження показали, що бета-глюкан в вівсі може допомогти знизити рівень холестерину ел пе ен щ, того типу, який ми часто називаємо поганим холестерином. Ключ полягає в приготуванні та консистенції. Вживання вівса час від часу або приготування його без належного вивільнення бета-глюкану не дасть вам таких самих переваг, як регулярне споживання правильно приготованого вівса.
Також важливо розуміти, що овес – це не чарівна паличка, це засіб дуже кию-, дуже ефективний засіб, але він найкраще діє в рамках загального здорового способу життя. Якщо ви додаєте правильно приготований овес до свого раціону, одночасно зменшуючи споживання насичених жирів, залишаючись фізично активним і контролюючи стрес, ви створюєте потужну комбінацію для здоров'я серця. Дозвольте поділитися практичною порадою, яка виявилася корисною для багатьох моїх пацієнтів. Спробуйте приготувати інгредієнти для вівсяного смузі напередодні ввечері. Відміряйте вівсянку та корицю в чашу блендера, а рідину підготуйте в холодильнику.
Вранці вам залишиться тільки змішати їх і збити. Ця невелика підготовка може стати вирішальною для того, щоб ви регулярно вживали здоровий вівсяний напій, а не пропускали його через поспіх. Любителям каші може сподобатися варіант з вівсянкою, замоченою на ніч. Хоча цей метод не передбачає нагрівання, тривале замочування допомагає дещо розщепити вівсяні пластівці. Змішайте вівсяні пластівці з рідиною і залиште їх у холодильнику на ніч. Вранці ви можете їсти їх холодними або підігріти. Хоча цей метод не вивільняє стільки бета-глюкану, як змішування або варіння, він все одно корисний і додає різноманітності вашому вівсяному раціону. Говорячи про різноманітність, дозвольте мені торкнутися поширеного питання, чи не набридне їсти вівсянку щодня? Тут на допомогу приходить креативність. Використовуючи метод приготування смузі, спробуйте різні спеції, крім кориці. Щіпка мускатного горіха або кардамону може створити зовсім інші смакові профілі. Ви можете додати чайну ложку какао-порошку для шоколадної версії або трохи ванільного екстракту для солодкості без додавання цукру. З кашею можливості ще ширші. Спробуйте пікантні варіанти з яйцем пашот і обсмаженими овочами. Або створіть різні солодкі варіанти з різними комбінаціями фруктів. Головне – зберегти базовий метод приготування, щоб забезпечити належне вивільнення бета-глюкану і варіювати добавки, щоб зацікавити ваші смакові рецептори. Я хочу приділити хвилинку обговоренню переваг для артеріального тиску, про які я згадував на початку. Коли ми ефективно контролюємо рівень холестерину та цукру в крові, ми зменшуємо два основні фактори ризику гіпертонії. Високий рівень холестерину може призвести до накопичення бляшок в артеріях, звужуючи їх і змушуючи серце працювати інтенсивніше, щоб прокачувати кров. Нестабільний рівень цукру в крові з часом може пошкодити судини та вплинути на функцію нирок, що також впливає на артеріальний тиск. Вирішуючи ці проблеми за допомогою такого простого засобу, як правильно приготована вівсянка, ми застосовуємо цілісний підхід до здоров'я серцево-судинної системи. Варто зазначити, що хоча вівсянка загалом є безпечною і корисною для більшості людей, є кілька моментів, які слід врахувати. Якщо ви страждаєте на целіакію або чутливість до глютену, обов'язково вибирайте вівсянку, яка сертифікована як безглютенова. Хоча вівсянка за своєю природою не містить глютену, її часто обробляють на підприємствах, де також обробляють пшеницю, що призводить до перехресного забруднення. Крім того, якщо ви ретельно стежите за споживанням вуглеводів для контролю діабету, проконсультуйтеся зі своїм лікарем, щоб визначити правильний розмір порції вівса для ваших індивідуальних потреб. Пам'ятайте, що перевага цих вівсяних страв полягає не тільки в їх користі для здоров'я, але й у їх доступності. Вівся доступна за ціною, широко доступна І має тривалий термін зберігання. Вам не потрібні дорогі добавки або складні рецепти. Достатньо простого вівса, приготованого з турботою та увагою, щоб вивільнити його природні корисні для здоров'я сполуки. На завершення я хочу залишити вам таку думку. Іноді найефективніші заходи для здоров'я є найпростішими. Два методи – змішування або варіння – дозволяють розкрити корисні властивості вівса для зниження рівня холестерину, стабілізації рівня цукру в крові та підтримки артеріального тиску. Незалежно від того, чи ви оберете швидкий та зручний ранковий смузі, чи затишну теплоту каші, ви даєте своєму організму цінний інструмент для покращення здоров'я. Почніть завтра вранці, оберіть свій метод, витратьте кілька додаткових хвилин на правильне приготування вівсянки і знайте, що ви робите значний крок до покращення здоров'я серцево-судинної системи. Ваше серце, артерії та загальне самопочуття будуть вдячні вам за цю просту, але потужну зміну. Пам'ятайте, що головне не досконалість, а послідовність. Зробіть правильно приготований овес частиною своєї щоденної рутини, і з часом ви, ймовірно, помітите позитивні зміни в рівні холестерину, контролі цукру в крові та загальному здоров'ї серцево-судинної системи. Шлях до кращого здоров'я не завжди вимагає кардинальних змін. Іноді достатньо просто взяти звичайний продукт і приготувати його таким чином, щоб максимально розкрити його природні корисні властивості. З вівсянкою ви маєте таку можливість щодня. Скористайтеся нею, і нехай це скромне зерно стане вашим потужним союзником на шляху до кращого здоров'я.